Мешканцям Вінницької міської територіальної громади, які планують відвідати Прозорий офіс, тепер став доступний функціонал розумного кол-центру. Інструмент, завдяки якому громадяни можуть просто та легко дізнатись необхідну інформацію щодо адміністративних послуг у режимі голосового меню. Яку інформацію можна дізнатись та як працює розумний кол-центр, запитаємо у Вероніки Сташко, адміністратора ЦНАПу Прозорого офісу. Вітаю вас! Як можна скористатись послугою розумного кол-центру та які відповіді отримати? Розкажіть про це.
Хочу сказати декілька слів стосовно створення нашого розумного кол-центру. Ми розпочали свою роботу у 2019 році зі стаціонарним телефоном та двома адміністраторами. Зараз до роботи залучені 5 адміністраторів зі стаціонарними та мобільними телефонами з одночасною підтримкою 40 телефонних ліній. Особливої популярності послуги кол-центру набули під час коронавірусного карантину у 2020 році. Потім, після початку війни, робота ЦНАПу зазнала значної перебудови. Виникла необхідність дистанційного детального консультування, зокрема з наданням переліку необхідних документів. Також прийом громадян проводиться за попереднім записом, збільшилась загальна кількість дзвінків. Все це спонукало до запровадження елементів розумного кол-центру. Проєкт впроваджено спільно зі спеціалістами Департаменту інформтехнологій міської ради без використання додаткового фінансування. Наразі скористатись послугою можна, зателефонувавши до нас та прослухавши голосове меню. Ви обираєте необхідний вам розділ меню, при цьому можна прослухати інформацію про режим роботи ЦНАП, обрати необхідне питання з можливістю переадресації дзвінка до відповідного спеціаліста, перевірити стан вашого звернення, проконсультуватися з адміністратором кол-центру та записатися на прийом до необхідного відділення ЦНАП.
Знаємо, що систему поки що тестують, скільки триватиме цей процес і коли система функціонуватиме в сталому режимі.
Так, зараз ми тестуємо наш розумний кол-центр. За результатами тестування програма буде удосконалюватись для більш зручного користування нею. Оскільки наше програмне забезпечення постійно удосконалюється, то це вже відбувається.
Почули вас. Вероніка Сташко, адміністратор ЦНАП «Прозорий офіс», була з нами на прямому зв'язку і говорили ми про нову послугу «Розумний кол-центр».